У найтепліший для серця святковий день з нагоди Дня Матері приймає від синів Сергія та Віталіка найрідніша мама Ольга Нікішина. В цей день ми вітаємо найдобрішу, найкращу у цілому світі людину, з якою завжди добре. Нема на цій планеті найкращого захисту від материнського. Мама – це все, це турбота, це недоспані ночі, переживання і піклування, найперше слово, яке пестить слух до кінця життя, найніжніші й дбайливі руки, найдобріше та чуйне серце. У День матері хочемо побажати справжнього щастя, довгих років життя, відмінно міцного здоров'я, розуміння та відданості в сім'ї. Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для тебе все зробили, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруємо тобі у цей святковий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей. А ти красива, горда та щаслива, до сотні літ зустрічала, щоб гостей. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі Доля за все, рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.